Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам радості, діти, щодня. Сьогодні я хочу познайомити вас з українською народною грою «Зайчик».
Народні ігри створені народом так само, як казки, приказки, загадки. Вони передаються з покоління в покоління. Як дитина бігає і грається, так її здоров'я усміхається, говорить народна мудрість. З кожним роком наші діти все менше грають у народні ігри. Комп'ютер, ігрові приставки заполонили душі наших дітей. Вони перестають спілкуватися один з одним. А колись давно вуличні ігри були і своєрідним дитячим садком. Батьки багатодітних родин постійно були в полі, і діти самі об'єднувались для ігор.
Багатий український народ на ігри зі співанками. Ось ігра «Зайчик» проводиться під спів української народної пісні «Ой на горі жито сидить зайчик». Її можна проводити у будь-якій обстановці, у помешканні, на галявині, на подвір'я, біля ставка, на березі річки, на луках.
У давнину діти використовували для рухливих ігор майже все, що потрапляло під руку. Для гри «Зайчик» брали рогач та коцюбу. Мало хто з сучасних дітей знає, що таке рогач та коцюба. У прадавні часи їжу готували у печі. Рогач – це пристосування у вигляді довгої дерев'яної палиці з металевою рогаткою на кінці, яким захватували і ставили у піч горшки і чавунці. Під кожен розмір чавунка був свій рогач. Коцюба – це знаряддя у вигляді залізного прута з розплесканим і загнутим кінцем для перемішування палива в печі і вигрібання з нею жару попелу. Отож, для гри рогач і коцюбу клали на підлогу навхрест і під спів пісні виконували ось такі танцювальні рухи.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просо сидить зайчик, він Ніжками чеберяє, коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Але зараз у нашому сучасному житті не всі діти можуть знайти рогач та коцюбу, тому ми спробуємо їх замінити. Головне у цій грі знайти щось, що можна покласти навхрест. Якщо ви збираєтесь погратися у гру на природі, можна знайти дві рівненьких лозинки і покласти їх на землю. Пісня має декілька куплетів і приспів. На кожний куплет до гілочок підходить новий гравець. Під спів куплету гравці виконують однакові рухи. Подивіться. Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє, а на приспів, якби такі ніжки мала, кожен гравець вигадує свій рух. Наприклад, якби такі ніжки мала, то б я ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Гра виховує почуття дружби і колективізму, розвиває спритність, силу, швидкість реакції, вправність і кмітливість, музичний слух. А головне, що це дуже весело і цікаво. Бажаю вам, діти, щоб радість дісталась до всіх. Гуляли і грали ви дружно, і крізь лунав радісний сміх. Запитайте у своєї бабусі чи дідуся, можливо, вони пригадають якусь народну гру, у яку вони гралися у дитинстві, і навчать вас, як у неї гратися. Чекаємо на ваші розповіді. На все добре! До побачення!